Сім золотих медалей – це один із кращих результатів збірної українських теквондистів у медальному заліку чемпіонату Європи. Причому шість нагород в особистісних змаганнях вибороли спортсмени із Івано-Франківська. п'ятнадцятирічні Кіра Чекіт та Анна Сірокваша з чемпіонату в Румунії привезли золото. Це вже другі нагороди такого високого рівня в колекції кожної спортсменки.
Для мене ця перемога дуже важлива була, адже, як і того року на чемпіонаті Європи, було бажання показати, хто є такі українці, які ми сильні та незламні, не дивлячись на цю війну. Цю перемогу я хочу присвятити для Зе Ес У і для нашої країни. Перший бій був з дівчиною з Німеччини, доволі дуже сир-, сильна суперниця, я вже з нею билась на одних змаганнях, і я розуміла, що в неї є дуже великий стимул мене перемогти, адже вона мені вже програла.
Займаюся вже дев'ятий рік, вже як десятий пішов теквондо. Та на чемпіонаті Європи на цих змаганнях виграла золото серед формальних вправ. І в фіналі також важка суперниця з Румунії, дуже досвідчена спортсменка, вже не вперше вона в тій категорії бере призові місця. Дуже сильно хвилювалася, але виграла.
Чемпіоном Європи в Румунії став і теквондист Денис Липовецький. У фіналі переміг чинного чемпіона світу іспанця Кабіля Баха.
Я провів п'ять поєдинків. Моя вагова категорія була одною з найбільших вагових на цих змаганнях. тридцять три чоловіка у ваговій категорії. Я провів п'ять поєдинків. Перший бій проти спортсмена з Ізраїлю, другий бій проти спортсмена е, з Польщі, третій бій проти італійця. В півфіналі я зустрівся з українцем. І у фіналі я зустрівся з дуже сильним суперником з Іспанії, чемпіоном світу. Е, ми йшли в бал в бал, було дуже важко, але зміг здобути цю перемогу та представити гідну Україну.
А от івано-франківець Артур Кузьмін переміг у ваговій категорії понад вісімдесят два кілограми. Тепер уже дворазовий чемпіон Європи в особистісному спарингу на змаганнях мав серйозних суперників.
Я виборов золоту медаль в особистому спарингу в ваговій категорії понад вісімдесят п'ять кілограмів та третє місце здобули ми в командному спарингу серед дорослих. Найскладніші поєдинки були з поляками, тому що вони були в рази більші за мене, старші, досвідченіші. Я досить довго психологічно готувався до цих боїв і налаштував себе і виграв.
На чемпіонаті Європи першість виборювали сімсот учасників, володарів чорних поясів. Загалом представляли тридцять країн світу. Третє місце для українських спортсменів – це вагоме досягнення, наголошують тренери.
За всю історію українського теквондо це просто неймовірний результат. Ми здобули сім золотих, чотири срібні і вісім бронзових нагород. Перед цим чемпіонатом наш тренерський штаб планував Ну, три-чотири, може, медалі, ну, дасть Бог, буде п'ять. Тобто у нас вийшло зробити сім золотих медалей.
Потрібно було виграти, бо для України це дуже важливо. Це без цього ніяк. Я виходив на бої, я вже знав, що треба вигравати. Нема такого варіанту, як програти.
Після короткотривалого відпочинку спортсмени готуються до наступного етапу. У Львові стартує чемпіонат України з теквондо. Він дасть путівку на наступний турнір. У вересні у Фінляндії стартують головні змагання – чемпіонат світу з теквондо. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.